Дві дівчинки у Чернівцях отруїлись чадним газом. Яка причина витоку? Ворог швидко адаптується. Історія прикордонника, який обороняв Миколаїв. Відновлюють не лише історичний центр міста. У Садгорі ремонтують сквер біля будинку культури на вулиці Івана Підкови.
Отруїлися чадним газом. У Чернівцях двоє дітей потрапили до лікарні. У Чернівцях у помешканні місцевих жителів трапився витік чадного газу. Внаслідок цього двох дівчаток дві тисячі восьмого та дві тисячі дванадцятого років народження госпіталізували до міської дитячої клінічної лікарні з отруєнням. Аварійна бригада газової служби, яка прибула на місце події, встановила причину – порушення правил безпеки при експлуатації газового котла. Рятувальники Буковини закликають громадян бути обережними під час експлуатації газових та електроприладів, дотримуватись правил безпеки та не залишати дітей без нагляду дорослих, щоб запобігти нещасним випадкам та уникнути трагедії.
У Чернівецькому ліцеї номер п'ять «Оріяна» будують власний спортивний майданчик. Навчальний заклад «Оріяна», який розташований у самому центрі міста, більш ніж двадцять років не мав власного майданчика для занять спортом. Ліцей відвідує майже вісімсот учнів, тож просто спортивної зали вкрай не вистачає.
Кілька років тому ми зробили маленький спортзал «Малюк». Це теж така невелика аудиторія, але це нічого не замінить, ні зал, ні великий, ні малий, не замінить того, що діти мають, мали би займатися спортом на відкритому повітрі, тоді, коли дозволяють погодні умови. А якраз це осінь і весна, і діти хочуть свіжого повітря. Тому я сьогодні, ну, просто сказати, якщо сказати щаслива як вчитель, так, не тільки як вчитель, а як, як людина.
Про необхідність будівництва майданчика чиновники говорили роками і тепер нарешті взялися до реалізації проєкту. Гроші на ремонт виділили з міського бюджету.
Працюють вісім чоловік. Ми розбили е, буквально майданчик е, в суботу, почали е, роботи будівельні вести. Сьогодні завозять гравій нижню основу. І завтра буде екскаватор, починаємо втрамбовувати гравій і робити нижній шар ґрунту. На гранітний відсів буде укладатися резинове покриття квадрати п'ятдесят на п'ятдесят.
Загальні розміри майбутнього майданчику двадцять шість на дванадцять. Локація буде багатофункціональною. Тут діти зможуть грати у футбол, баскетбол і волейбол.
Спорядження, воно виробляється в Кам'янці-Подільському і в Харкові. Я питала керівника будівництва, кажу, а скільки часу це буде тривати? Коли назвали термін, ну, до листопада ми все завершимо, а потім така маленька ремарочка. Якщо буде обладнання спортивне, ми можемо це зробити за два тижні. Я вірю в те, що Наші діти щасливими будуть швидше. І в вересні на цьому майданчику лунатиме дитячий сміх.
Галина Абрам'юк зізнається, для школи це історична подія. Між тим, у внутрішньому дворику ліцею колектив та батьки власними силами вже облаштували затишний простір для відпочинку дітей на перервах, а також для тематичних виставок і різноманітних зустрічей. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Дві аварії з потерпілими сталися на Буковині. В поліції розповіли деталі. Упродовж минулої доби в Чернівецькій області сталися дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких до лікарні потрапили дві пенсіонерки. Одна з аварій трапилася на вулиці Головна у Чернівцях. За даними поліцейських, шістдесятичотирирічний кермувальник наїхав на сімдесятичотирирічну жительку села Лужани. Жінка отримала травму ноги, її госпіталізували. Ще одна аварія трапилася в селі Тарашани. Правоохоронці попередньо з'ясували, що сімдесятип'ятирічний водій, в'їжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу в русі та зіткнувся з іншим автомобілем, внаслідок чого травмувалась сімдесятитрьохрічна пасажирка. Її з травмою руки доставили до лікарні. За обома фактами Д Т П слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Тривають слідчі дії.
На вулиці Рівненській продовжуються ремонтні роботи. Нині облаштовують паркувальні місця перед центральною лікарнею. На ділянці вулиці Рівненської від Героїв Майдану до пологового будинку триває благоустрій. Роботи проводить тернопільська фірма «Технобудцентр». Дорожні покриття тут встелили кілька тижнів тому. Зараз перейшли до облаштування парку місць перед центральною міською клінічною лікарнею. Нині вирівнюють основу під асфальт. Роблять це у декілька етапів. Опісля на ділянці почнуть робити тротуари для пішоходів. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівецькі прикордонники затримали два позашляховики, якими пачкарі намагалися перевезти контрабанду за кордон. Дві автівки зупинили на шляху до держкордону. Під час огляду транспорту охоронці рубежу виявили понад тридцять чотири тисячі пачок безакцизних цигарок. Під час затримання прикордонникам довелося зробити попереджувальні постріли вгору, однак водіям автомобілів вдалося втекти. Наразі їх шукають правоохоронці. Загальна сума товарів складає понад півтори мільйони гривень.
Однак затриманий місцевий мешканець, який, як потім з'ясувалося, виявився організатором незаконного переміщення товарів через державний кордон. Організатору загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України. Затримані автомобілі та виявлені цигарки вилучені представниками Бюро економічної безпеки.
Ворог швидко адаптується. Історія прикордонника, що обороняв Миколаїв. З квітня по грудень минулого року чоловік добровільно став на захист батьківщини. За цей час Богдан з позивним «Джоні» разом із побратимами тримали оборону Миколаєва, форсували річку Інгулець та виганяли ворога з населених пунктів Херсонщини.
Найважчі бої були в населеному пункті Давидів Брід. Наш підрозділ форсував Інгулець, і разом з територіальною обороною ми тримали кругову оборону цього населеного пункту. Підрозділ був на позиціях шістнадцять днів.
До вторгнення Богдан встиг пропрацювати приватним підприємцем на державній службі у Міністерстві економіки та Національному агентстві з питань запобігання корупції. Та зараз у війську він заступник начальника прикордонного підрозділу, тому щодня несе відповідальність за життя підопічних.
Найважче, напевне, це зберегти людей. Важко одночасно знайти баланс між виконанням завдання максимально ефективним і тим, щоб зберегти людей. І навчити їх, в першу чергу, берегти самих себе.
На передовій загін військових почести знаходився у двохстах метрах від противника. Прикордонник згадує, ворог веде підступну гру, руйнує дороги, заміновує мости та швидко адаптується до атак зе ес у.
Минулий рік була перевага у нас в Б П Л А. Зараз цієї переваги немає і вже перевага якби на їхньому боці. Тому оснащення і насичення військ безпілотними засобами, F P V-дронами – це дуже важливо. От, і це те, над чим треба працювати постійно.
Під час одного з ворожих обстрілів Богдан отримав контузію, однак після короткочасного лікування повернувся в стрій і продовжив протистояти ворогу разом зі своїми підлеглими.
Друзі, які лишились на державній службі, вони подзвонили мені, а вони і вже насправді... Глобально, що треба для перемоги, це м, певна рішучість і м, усвідомлення того, що ця війна йде не два роки і не вісім років, а вона йде вже триста років.
Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, шістнадцятого серпня, відбулося прощання з воїном, який захищав Україну від російських окупантів. Солдата Дениса Лісничого в останню дорогу провели в селі Струмок Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Бійці Зе Ес У звільнили село Урожайне на Донеччині. Сили оборони України звільнили населений пункт Урожайне, що у Волноваському районі Донецької області. Про це сьогодні, шістнадцятого серпня, офіційно повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, українські військові зараз закріплюються на досягнутих рубежах та продовжують наступальні дії.
За Україну, за Волю, за честь і славу.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
Ес Бе У затримала російського крота, який хотів влаштуватися до лав десантників Зе Ес У, щоб зливати їхні позиції на передовій. Зловмисником виявився мешканець Херсона, який на період окупації міста підтримав російських загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили старшим інструктором-кінологом відділу охорони у складі окупаційної Голопристанської виправної колонії. На цій посаді колаборант займався підготовкою загонів, які контролювали викрадення місцевих жителів до камер російської тюрми. Після звільнення Херсона ворожий поплічник отримав завдання від окупантів залягти на дно і згодом переїхати до Київської області. На території столичного регіону він мав звернутися до місцевого військкомату, щоб мобілізуватися до лав Зе Ес У і там розпочати виконання ворожих завдань. Затриманому вже повідомлено про підозру. Зараз він під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
Морські малюки. В Ес Бе У розповіли, чим атакували Кримський міст та показали свою унікальну розробку. Морські надводні дрони, які успішно атакували Кримський міст у липні дві тисячі двадцять третього року, російський десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкер ес ай джі – власна технічна розробка Служби безпеки України. Про це заявив голова ес бе у Василь Малюк. Він розповів, що над розробкою морських дронів і їх виготовленням працює колектив ес бе у, якому допомагають цивільні інженери та айтівці. За ініціативою особового складу їх назвали «Сі Бейбі», тобто «морський малюк». За словами Василя Малюка, нині в процесі розробки та реалізації дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Тож глава ес бе у обіцяє, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів.
Відновлюють не лише історичний центр міста. У Садгорі ремонтують сквер біля будинку культури на вулиці Івана Підкови. Оновлення лавиць, майже дев'яносто сучасних ліхтарів, нова бруківка та озеленення. У центрі Садгори капітально ремонтують громадський простір. Нині підрядник вже встиг демонтувати старі конструкції та підготувати основу для вкладання бруківки. Роботи у сквері проводить підрядна компанія «Фелікском» з Чернівців. На локації обіцяють встановити питний фонтан. Загальна вартість проєкту – шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Згідно з тендером, ремонт мають завершити до першого вересня цього року. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Яблучний сезон стартував. Скільки врожаю планують зібрати буковинські садівники? Збір літніх сортів яблук почали у Чернівецькій області. Цього року українські садівники відкрили сезон збору майже на десять днів раніше, ніж минулого року, зауважують аналітики. Площа яблуневих садів на Буковині сягає двадцяти тисяч гектарів, з них півтора тисячі гектарів літніх сортів. Середня урожайність з гектара близько тридцяти п'яти тонн. Садівники кажуть, цьогоріч в області планують зібрати понад сімсот тисяч тонн яблук.